Привіт, дівчатулі! Отримала третє замовлення по одинадцятому каталогу. Трохи воно до мене довгенько їхало. Зазвичай перших два я замовляла в неділю ввечері і вже в середу я його отримувала. А це я замовила в суботу ввечері я замовляла. Ще коли діяла скид, знижечка мінус десять відсотків додаткова, це вже пройшло більше тижня, не в цю суботу, що була, а ще поза минулу. І я надіялася, що я минулої середи його отримаю. Десь воно гульнуло, не доїхало, то отримала лише сьогодні. Е, надіялася, що отримаю ще одне по дванадцятому, але воно теж гульнуло, то отримаю вже на другу середу. Ось, якось Укрпошта то гарно працює, то щось тормозити починає, але то таке. У мене замовлення тут невеличке, це так, оця спокусила мене ця скидочка мінус десять відсотків додаткових, і у мене було ще малесеньке клієнтське замовлення. Якісь такі мені, там якісь пакетик нові появилися, бачите, він був дуже дешевий, я від нього не відмовилась, вирішила подивитися, що то за торбина, але на маленькі замовлення саме те. От у мене, до речі, сусідка замовила нічний крем для комбінованої шкіри, і якраз мені цей пакетик піде під цей крем. Він взагалі там копійки коштував. Чому робила замовлення? По-перше, клієнтське було. По-друге, я хотіла добити бали до ста п'ятдесяти, щоб зробити ел те о. Тут в мене взагалі на тридцять чотири бали. Ось. Взяла, нарешті, я взяла, нарешті, дівчатка, я взяла масочку тканину Новеч. Це от прямо Наталка, канал Наталка з Києва, дуже-дуже її хвалить. І я от прям давно вже її хотіла, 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 але то думаю, ай, візьму. Десь на якийсь особливий випадок. І вона така, знаєте, тут реально стільки цієї сивороточки. От десь на якийсь випадок я її використаю. Замість плати за доставочку взяла кондиціонер, норм, пригодиться, люблю. З розпродажу з аутлету я взяла лачок собі для нігтів. Ви на мої руки дуже уваги не звертайте, тому що вони в мене не вимиваються нормально. У мене тут картопля, тут малина, вони в мене покоцані від малинки. Ось такий лачок взяла. Він якийсь, боже, який в нього назва така цікава була. Щось там бежево-сірий чи що? Пудрово-сірий, ось. Зараз я десь його ляпну. Дуже поганий фокус, погане освітлення.
Ось, бачите, який він. Ну, цікавий, цікавий. У мене такого кольору немає. Я, звісно, нігті фарбую дуже-дуже рідко. У мене колись треба показати вам свою колекцію лаків. Він іде матовий, він не перламутровий. Я дуже вам коробку показую. Матовий. І взяла теж, дуже Наталочка хвалила, канал Наталка з Києва, дуже хвалила цю водичку, потім багато хто підхопив, як то сказати, естафету Наталки хвалили. Хтось каже, що на них не тримається ця водичка. Зараз будемо тестувати. Ось такий флакончик гарний фіолетовий. Ну, знаєте, Woman Collection – це туалетні водички, це такі йдуть як обливашечки, тому, тому не дивно, що вони швидко щезають. І в кожного різний температура тіла, в кожної людини по-своєму. І тому, ну да, він такий свіжий, реально круто свіжий. Ось щось вона мені напоминає. Знаєте, десь така нотка пролітає, от як незламна, да, свіжість іде, як фармасі незламна. А потім, тільки незламна вона завжди свіжа, а тут е, спочатку йде така свіжість, а потім якась квіточка вилазить. Ну, якась, ну, фіалка, звичайно ж, квіточка, фіалка. І це реально, як ото Наталка казала, що от ідеш поляна з цими квітами. У мене, до речі, є фіалки ці такі в лісі я виривала, дома садила, але в мене їх мало. Коли ти йдеш по цій поляні, там дійсно оцей аромат тієї поляни. Да, воно, воно, дівчатка. Ні, аромат бомбезний, бо я собі думала, мене так ця скидка додаткова десять відсотків спокусила, і я думаю, ну, якщо я не візьму, я буду жалкувати. По-перше, ціна така, що не дуже кусається. По-друге, е- скидка додаткова і такий флакон сто мілілітрів, ну, гріх було не взяти. І я собі думаю, якщо мені щось не те, я один раз собі пшикну і я її комусь продам, подарую. Ну, це таке. Ось, тому взяла, не шкодую, поки вона мене задовільняє. Попробую розносити ось цей пшик. Розношу і буду знати. Ну, поки я нею задоволена, і сказати, що я нею задоволена, це нічого не сказати. Я супер-мега круто задоволена нею. Класна водичка, ось не знаю, як буде триматися, але аромат бомбезний. Ось, що ще хотіла сказати, що ще хотіла сказати, не знаю, щось багато вам хотіла так наговорити, але сказала дуже мало.
Ну, в основному я наче не планувала, але отак тоді до мене в суботу прийшла зранку сусідочка і попросила щось нічне для комбінованої шкіри, щоб трошечки зволожувало. Мені зразу впав цей крем. По-перше, ціна була сто шістдесят дев'ять гривень, по-друге, скидки там додаткові. На цей лачок я дивилася давно. Ну, так кинула в кошик і кинула. Цю масочку я дуже давно її хотіла спробувати. Я взагалі ем, думала, спочатку кинула в кошик три, але думаю, е, у всіх нас різна шкіра, у всіх нас різні вподобання. Візьму одну, спробую, а потім буде гарна знижечка, візьму ще більше. Вона є в тринадцятому каталозі, дівчатка, але там вона на сто рублів дорожче, ніж була в одинадцятому. В одинадцятому вона була, ну, я не знаю, чи зараз е, доречно це говорити, скільки вона була, тому що вже її ж не купиш за тою ціною. Просто я знаю, що в тринадцятому каталозі вона триста з чимось гривень коштує. Ось, а в дванадцятому вона коштувала набагато дешевше, там двісті з чимось, двісті п'ятдесят дев'ять, на сто гривень дорожче вона в тринадцятому каталозі. Тому це мене дуже спокусило, і я думала взяти, спробувати. Знаєте, ми дуже багато собі шкодуємо інколи, тому що ми завжди кажемо не на часі, не на часі. Зараз я зрозуміла, що себе треба любити, не будеш любити ти себе, не буде тебе любити ніхто. Яка б ти гарна не була, як би ти за собою не доглядала, як би ти себе не фарбувала, в першу чергу полюби себе ти, тоді тебе полюблять оточуючі. Тому що як ти себе понесеш, якщо ти себе понесеш, що вау, я красуня, я, е, ну там не красуня, я дуже гарна людина, все, і люди тебе так сприймуть. А якщо ти опустиш голівоньку і будеш ходити там, м- я не, не гарна, я там те, я там все, я там горбата, я там караката, на тебе ніхто не зверне уваги, ти будеш собі ходити, як сіра мишка. Ні, яка б ти не була, підніми високо голову і пройди як належить, навіть якщо тобі в спину тикають пальчиками, піднеси себе так, як ти хочеш, щоб тебе сприймали. І вісім разів на тебе тикнуть пальчиком, а на десятий скажуть: вау, яка гарна жіночка. Оце це, це діє, дівчатка, це діє, скажу вам на власному досвіду, це діє. Ось, вже буду дуже гарна. Оце, мабуть, я до діток буду їхати на перше вересня до школи, і, мабуть, я собі зроблю цю процедурку, хоча я зранку ніколи не маю часу зробити собі процедури, тому що я завжди спішу, мені треба зібрати дітей, потім все зр... Ой, не знаю. Ну, десь обов'язково. А, можливо, просто зроблю собі процедурку і буду цілий день гарна.
Сама для себе. Тому що всю красу треба наводити в першу чергу не для оточуючих, а для себе. Тому що поки ти сама собі в дзеркалі не сподобаєшся, тобі буде здаватися, що всі тебе вважають не такою, як тобі хочеться. Ось так. Ну, водичка супер. От е, сижу з вами балакаю, і прямо мені, е, мені навіть не треба руку до носика підносити, щоб чути цей чудовий, прекрасний, квітковий, е, природній аромат, тому що він дійсно природній аромат. Аромат, от мені зараз, от я коли його вдихаю, у мене картинка. От я вже навчилася нюхати <laughs> парфуми картинками, це мене підсадила, мабуть, Наталка. Канал Наталка з Києва. Ну, коли я кажу Наталка, то ви зразу здогадаєтеся, про яку Наталку. Хоча я ще можу згадувати Наталочку, канал Наталка Захарова, в неї теж дуже цікавий канал, дівчатка, підписуйтеся. Усім дуже рекомендую. Ось. І в мене зразу така картинка, ліс, і ось ця поляна, от прямо я бачу зараз цю поляну, де я виривала з корінчиками фіалочки і потім садила в себе вдома. Вони розростаються, от я надіюся, що в мене розростуться, в мене такий самий аромат буде в дворі весною, коли будуть цвісти мої фіалочки. Ммм, краса. Оце свіжачок, ви розумієте? Оце свіжачок. Я можу сказати, що це, ну, що це зелений парфум, не зовсім, я би сказала, зелені це свіжачки, але що це квітковий свіжачок, оце однозначно, дівчатка. Хто ще не взяв, ага, вже що ж ти тут, вже в дванадцятому їх нема і в тринадцятому їх теж нема. Ви знаєте, <clears throat> зараз трошечки від, відволічусь від свого замовлення і дещо вам розкажу. Є, дівчатка, парфуми, які ти любиш, а є парфуми, які ти мега любиш. І тобі хочеться зробити дубль, хоча в тебе ще повний флакон, але тобі вже хочеться зробити дубль, тому що ти боїшся, що їх знімуть, і ти не зможеш більше їх купити. Перші парфуми, про які у мене ось такі, ось така асоціація пішла, мені треба зробити дубль. Во. Це Софіве Екстатік, це новинка, ця, що йде ззаді рефльона, тому що в тринадцятому каталозі вони будуть по гарній ціні, там чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, вроді би. Це дуже гарна на них ціна. Дівчатка, це е, ціна на них, от, е, чому? Вони мені подобаються з першого пшику. Тут лише коробку відкриваєте, і вам вже хочеться їх, е, ще не бачили флакон, не нюхали, і вже розумієте, що це щось. Що це щось неймовірне. Вчора, ну, я там поробила всі свої справи, все, там прийшла жара, прийняла душ, все, лягла, полежала, і мені треба було піти по справам. Я ними напшикалась.
Я ними напшикалася, прийшла додому і дивилася відео, я собі зараз загружаю, тому що світло вимикають на чотири години. І я дивилася відео Наталки з Києва про її арабську парфумерію. І там про одні парфуми вона розповідала, що там спочатку їх чути мега круто, до вечора їх вже чути іншому звучанні, потім, коли ти помився, ти їх все одно відчуваєш, коли ти вранці проснувся, ти їх десь там далеко, але відчуваєш. Ввечері, щоб ось історія вам. Я прийняла знову душ, уже збиралася лягати спати, і я розумію, що я на собі їх відчуваю. Уже не так активно, як після того, як ти з ними покористувався, але я їх відчуваю. Вранці сьогодні я прокинулася, я сьогодні спала трошечки довше, як зазвичай, тому що я вирішила трошечки відпочити. Я прокинулась, думаю, ні, не буду. Ну, по звичці в мене вже організм сам встає там пів шостого, як зазвичай. Адже ми в селі встаємо раненько. Чому? Тому що жарко, і ми стараємося от там йти на город, там, чи ж якісь такі справи, які ти робиш на сонці, краще зробити вранці ранесенько, коли ще свіжо на дворі, а тоді днем прийти і відпочити в жару, коли в хаті в нас в хаті хорошо, прохладненько, і краще потім відпочити. І це я собі сьогодні думаю, ні, я сьогодні таких справ ніяких собі на сонці не планую, тому полежу трошечки довше. І я лежу, і я розумію, що я щось від себе відчуваю. І я розумію, що це десь далекий аромат мого вчорашнього парфуму. Я помилася, я цілу ніч спала, я вранці проснулася, і я його відчувала. І я лежу, і я згадую сьогодні вранці, як Наталка розповідала. Я, на жаль, не пам'ятаю, і я не знайшла, щоб вам зараз сказати, про який аромат вона говорила. Зайдіть на її канал, вона знімала буквально день-два, вона виставила відео про її арабські парфумчики. І от про один з тих парфумчиків я точно пам'ятаю, що це квадратна, гарна, шикарна бутилка, такий прямо е, куб. Не просто квадрат, а от така там е, бутилка, як у формі куба, і такий дуже, ну, так, такий сам, от з якихось цих там в неї був е, фланкер і, типа, е, ну, як він, оригінал і фланкер, два парфума, і один із них вона так розповідала, що вранці встаєш до вечора, там. Може, я щось трошечки напутала, але точно ви там це почуєте і побачите. І я лежу, і я згадую Наталочку і розумію, що вау, <laughs> чим не арабський парфум? Ну, знаєте, він мені... Ну, це смачний парфум, дівчатка. І оце цей парфум, який мені вже хочеться зробити дубль в запас. В них, до речі, гарний термін придатності. Ну, от ось цих відкритих тут у мене до дванадцятого двадцять восьмого, то вибачте мене. І мені хочеться його взяти про запас. І тепер, коли я ось цей протестувала, І я розумію, що от дванадцятий каталог його нема, тринадцятий його нема, він обов'язково з'явиться в розпродажах. І я вже собі сижу, і мені ще я не знаю, чи він там буде після душу чутний. Ну, в Women Collection, звісно, не буде чути його. На одязі так, на тілі ні. Але мені хочеться його задублювати, щоб він в мене був про запас. Тому що це е, такі зазвичай... Е, дуже часто, якщо крутий аромат, чомусь компанія їх дуже швидко знімає. Ну, дуже часто таке буває. Є такі аромати, які часто попадаються в розпродажах, їх допродають і не можуть допродати. А є такі, що разок і все. І оце, от наразі це два моїх аромати, які мені хочеться продублювати. Боже, в мене такі страшні нігті. Йолки-моталки. Що мені їх хочеться продублювати, дівчата. Це я зрозуміла сьогодні вранці, коли прокинулася, що мені треба зробити запас, хоча я не знаю, чи я в дванадцятому каталозі буду робити, купувати якісь парфуми, хоча він є в тринадцятому. Тому що зараз школа, нам треба до, до школа, вона забирає дуже багато грошей, тому я собі трошечки на дванадцятий каталог, я собі чуть-чуть ліміт звузила. Але, але при можливості я обов'язково ці два аромати продублюю, візьму собі в запасики, і нехай вони там лежать, краще нехай вони лежать, чим я буду шкодувати, коли вони пропадуть, що я їх собі не придбала ще. Ось, ну, наче все сказала, що хотіла, хоча б про це я, ну, про дублювання ароматів я вам не збиралася розказувати. Так, ще планую зняти порожні пляшечки, не знаю, чи сьогодні вийде. Так що все, дівчатка, мабуть, буду вимикатися і швидесенько грузити відео, тому що в десять годин мають виключити світло. Скільки зараз, я не знаю. Вже, мабуть, десять є. Добре, дівчатка, все. Всім дякую за увагу. Бережіть себе, залишайтеся в безпеці. Пока-пока.